Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про психологію українізації, тобто про те, як ми українізуємося або реукраїнізуємося, як ми, зокрема, переходимо на українську мову, що нам у цьому допомагає або заважає, як взагалі цей процес з психологічної точки зору відбувається. І ця тема буде розділена на дві частини. Сьогодні буде перша частина, і вона буде присвячена тому, чому деяким людям важко переходити на українську, навіть незважаючи на абсолютно проукраїнську позицію у всьому іншому. Отже, дуже часто можна почути від людей, яким важко переходити на українську, що російська мова – це частина їхньої ідентичності. Я хочу нагадати ще раз, що це ті люди, які займають проукраїнську позицію, тобто вони живуть в Україні, вони підтримують Зе Ес У, донатять, вони ненавидять Росію, тощо, тощо, тощо. Ну, мабуть, Машу Єфросініну, яка, наскільки мені відомо, вона вже перейшла публічно на українську мову, після того, як їй дуже багато про це робили <laughs> зауважень. Її можна, я думаю, частково віднести до цієї групи, але, ну, коли я говорю про це, у мене більше в голові не якісь публічні люди, а, ну, скажімо, така інтелігенція. Дуже часто це відбувається у інтелігентних людей. І мені здається, що це також може нам допомогти пояснити цей феномен. Часто такі люди кажуть, що буцімто я російськомовний українець або російськомовна українка, я з російськомовної сім'ї, і у нас там в нашому місті, наприклад, в Києві або в Одесі, говорять російською. Це російськомовне місто. Ну, ми такі думки, такі пояснення дуже багато чули до війни, ну, верніше, до повномасштабного вторгнення. Я сама так говорила про Київ і про свою сім'ю. Я, ну, якби розумію, розумію цю позицію. Це часто дуже інтелігентні, освічені, культурні люди. Особисто я також з російськомовної сім'ї, і велика частина моїх родичів живе в Росії, ідентифікує себе з росіянами та етнічно, ну, велика частина моїх родичів і я сама етнічно частково росіянка. Тому до дві тисячі двадцять другого року, хоча в мене завжди була чітка проукраїнська позиція, я брала участь і в помаранчевій революції, я підтримувала Революцію Гідності, я була проти російського вторгнення з самого початку. Ця позиція не була такою жорсткою, радикальною, як, якою вона стала після двадцять четвертого лютого, ну або навіть трошки раніше, ніж двадцять четвертого лютого все ж таки. До двадцять четвертого лютого я говорила російською і не могла себе уявити україномовною, це не було частиною моєї ідентичності власної.
Українська мова просто не була частиною моєї ідентичності. Всі ми знаємо, наскільки важлива мова. Я думаю, що глядачам мого каналу нема сенсу це пояснювати. Якщо ви дивитеся канал, який називається «Психологія українською», то, то вам зрозуміло, чому, <laughs> чому варто дивитися саме українською мовою цей контент. То чому ж люди все ж таки налаштовані проукраїнські переживають такі труднощі у тому, щоб стати українцями повністю? Як я вже казала, це часто притаманне саме інтелігенції. Як це було влаштовано, наприклад, в ес ер ес ер? Інтелігенція та вищі щаблі суспільства не мали відчуття національної ідентичності. В принципі, ідеологія комунізму, вона ж була про класові відмінності, а не про національні. Про національність там взагалі не йшлося. Незважаючи на те, що ес ер ес ер, ес ер ес ер була таким, е, такою багатонаціональною великою державою, але національність там була на сто п'ятдесятому місці серед того, через що люди себе ідентифікують. І особливо це було притаманно якраз інтелігенції, бо ну, там селяни, вони ж мало кого турбували. Вони собі як говорили українською або суржиком, так і говорять. Вони, вони себе визначали так, що от я українець, я знаходжуся на цій землі, і от я от такий, я говорю отак. А інтелігенція, яка жила у містах, яка отримувала якісь посади, отримувала освіту, це були російськомовні, це були зросійщені люди, яких, ну, тому що освіта була російською, все, що було таке розумне, інтелігентне, все було російською. Так у нас відбувається така асоціація. Якщо ти інтелігент, якщо ти там розумний, якщо ти еліта суспільства, то ти російськомовний. Ти маєш говорити російською. І якщо ти говориш не російською, значить, мабуть, ти якийсь селюк чи щось таке. Тобто відчуття національної ідентичності у нас, як у людей із Радянського Союзу, замінювалося відчуттям класової ідентичності. Тим, що там я або селянин, або я інтелігенція, наприклад. Як я вже казала, міста були російськомовні е- локації, чи то був Санкт-Петербург, чи то був Київ, е- чи якесь інше місто. Якщо ти в місті, ти говориш російською. Ще важливо те, що центром ес ер ес ер була Росія, тобто Москва і Пітер – це все ж таки були більш інтелігентні, більш елітні місця, ніж Київ. Київ – це була така периферія. Чому я, власне, про це говорю? Не, не тому, що я думаю, що ви про це не знаєте, я думаю, що для вас це також очевидно, але ну, для того, щоб якось підійти до контексту, пояснити контекст. Отже, що мені тут здається цікавим з психологічної точки зору? Чому ж саме в цій мислячій інтелігенції так важко усвідомити, чому і як вони стали російськомовними? Чому вони, їм так важко це відрефлексувати? Чому так важко позбутися мови агресора? Це мова агресора, ким би ти не був.
До якого б ти класу не, не відносився. Ну і тут ми підходимо, я б хотіла це пояснити через психологію травми і через психологію жертви. Це, це мабуть, можна було б порівняти зі стокгольмським синдромом, але стокгольмський синдром, як правило, це просто описують як щось таке цікаве, незвичне, дивне і незрозуміло, як його пояснити. А я зараз спробую якось деконструювати це на трошки іншому прикладі. Якщо, наприклад, дитину зґвалтував близький родич, якого вона любить і до якого вона прив'язана, ну, тобто це такий мікс виходить, що з одного, з одного боку цей родич про тебе піклується, він тебе любить, це твоя близька людина, з іншого боку цей родич робить тобі боляче, робить над тобою певне насилля. Психіці у такій ситуації дуже важко усвідомити цей досвід, переробити його, якось асимілювати. Саме тому дуже часто такий подібний дитячий травматичний досвід, він забувається, тому що психіка просто намагається, ну, кудись його подіти. І навіть якщо він згадується, психіка дуже часто докладає зусиль, аби заперечити і забути це. А, і така людина, будучи вже дорослою, буде всіляко заперечувати те, що вона навіть теоретично може бути жертвою. От, ну, дуже часто це зустрічається, що людина, яка реально була жертвою, їй дуже важко навіть допустити думку про те, що вона може бути жертвою. Таке дуже сильне заперечення, дуже таке вороже, дуже активне, начебто щось, щось у цьому є, і це щось дуже важко прийняти. Але при цьому е- дуже часто зберігається така, знаєте, прихильність, прив'язаність до такого рідного агресора, тобто він виправдовується. Часто такі дівчата, наприклад, вони ідеалізують е- ту людину, яка з ними це зробила, або вони, ну, якби не хочуть мислити якось про цю людину. Ну, от просто вона є і є, і все, і неважливо. Ну, як я вже сказала, на цьому також будується стокгольмський синдром. Тобто, якщо людина, наприклад, взяла нас в полон і тримає нас у підвалі, вона над нами робить насилля. Але в цій ситуації нам головне вижити. І якщо вона нас не вбила, і вона якось про нас піклується, не знаю, приносить нам воду чи якусь там їжу, дає сходити в туалет, то це в певному сенсі, як би це дивно не звучало, воно викликає таке відчуття прив'язаності, наче ну, все погано, але все не так погано. І все ж таки якось ця людина про нас піклується. Тоді ми починаємо вже співпереживати цій людині і можемо почати бачити її в іншому світлі, наче вона не агресор, а вона сама жертва, і в неї немає іншого виходу. Ми стаємо на її бік, якось співпереживаємо цій людині, навіть якщо вона не може, вона не здатна нам співпереживати, але ну, наша психіка собі малює якусь іншу картинку. Наша психіка у цій ситуації замінює Реальність фантазією. Я думаю, що з російськомовними українцями, яким важко, незважаючи на свою проукраїнську позицію, перейти на українську, може відбуватися те ж саме. Адже якщо вони розглянуть можливість переходу на українську мову, це означатиме якусь переоцінку того, а чому, власне, тоді я російськомовна, як я стала російськомовною. Тобто, якщо ти перестаєш це сприймати як якусь частину себе, відділяєш це від себе, тобі доведеться на це якось критично поглянути. І тоді тобі доведеться дуже багато інших речей переосмислити. Як ця російськомовність з'явилася? Що, можливо, це не російськомовність, а насильницьке зросійщення. Можливо, це частина агресивної насильницької політики іншого народу. Це частина геноциду, це частина етноциду. Це означатиме подивитися правді у вічі. І правда полягатиме в тому, що моя російськомовність є результатом планомірної політики винищення всього українського. А я та мої предки були у цьому, ну, або ми просто не розуміли, що відбувається, ну тоді це якось е, а, некрасиво виглядає, типу, ми ж інтелігенція, ми ж маємо розуміти якісь речі краще за інших, а ми чомусь не помітили. Або ми боялися піти проти системи, ну і тому тоді ми боягузи виходить. Є ще третій варіант, ще гірший. Ми або наші предки могли співпрацювати з системою. Жоден з цих варіантів не є приємним, м'яко кажучи. Вони всі е, означають, що нам треба якось стикнутися зі своєю травмою, якось осмислити її, назвати, хто агресор, а хто жертва. І не всі це готові зробити насправді, не всі це роблять навіть у випадку як, якогось, не знаю, насилля у дитинстві, сексуального або фізичного. Не всі готові з цим стикнутися і переосмислити. Переосмислити поняття людини, до якої ми прив'язані і яка при цьому з нами чинила насилля. Це дуже важко. Правда. І тому, тому багато хто продовжує триматися за цю ниточку, яка поєднує його з агресором. Тому що поки ми це не розглядаємо, тоді нам, до, до, допоки ми це не розглядаємо, доти нам не треба називати агресора агресором. Ми тоді кажемо, російська мова – це частина мене, це частина моєї ідентичності, а, а не щось нав'язане агресором. А, ну, що, очевидно, є неправдою. Щоправда, після двадцять четвертого лютого нам багатьом довелося з цим стикнутися просто дуже так фронтально, дуже важко стало уникати цього усвідомлення. Я до цього усвідомлення стала приходити ще до повномасштабного вторгнення. Мене стала дратувати російська мова. Я була за кордоном в момент вторгнення, ну, я переїхала за кілька місяців якраз.
І якщо я чула десь на вулиці російську мову, то мені ставало огидно, мені хотілося самій якнайскоріше перейти на українську. Справа в тому, що у кожного з нас на цьому шляху свій якийсь шлях, свій темп, свій ритм. Хтось взагалі не стане щось міняти, і це також його вибір. Адже асимілювати щось травматичне дуже і дуже важко. Це боляче і це буквально руйнує все, на чому стоїть наша ідентичність і наша психіка. От, у наступному відео, у наступній частині я вам розкажу про іншу сторону цього питання. Це про те, як не треба переходити на українську. Тому що на цьому шляху також можуть бути підводні камені. Я також поділюся продовженням своєї особистої історії, як це робила я, чому, чому я робила це саме таким чином, і саме, саме таким способом, і саме в такому темпі. Підписуйтеся на цей канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, чекайте на наступне відео, я думаю, що вам також буде дуже цікаво. Слава Україні! До побачення!